Міністерство оборони України підтримало законопроект про міжнародні оборонні компанії.
Японскому телеканалу эн эйч кей Зеленский заявил, что Киев, оказывается, совсем скоро, к концу этого года, начнет конкретные мирные обсуждения с западными партнерами.
У ньому зазначається, що такі компанії можуть проводити діяльність виключно за кордоном, але з реєстрацією та сплатою податків в Україні. Такі компанії зможуть надавати оборонні послуги, зокрема послуги з навчання, тактичної підготовки, розвідки, конвоювання, забезпечення безпеки фізичних і юридичних осіб, охорони майна та виконання інших завдань, йдеться в тексті законопроекту.
Питання в чому? Верховна Рада, вона працює там в декількох форматах. Вона працює в комітет, в комітетах, і робота ця продовжується. Зокрема, в комітеті з питань безпеки, оборони і розвідки він е, працює і в онлайн режимі, і в офлайн режимі, тому що в нас якраз більше закон...
Угу.
комітетів в офлайні, бо в нас вони в таємному режимі, і не можемо їх в онлайн проводити. Далі, це наглядова історія. Я зараз на півдні, до прикладу, знаходжусь, тут також працюю там з бригадами, з військовими частинами. Я знаю, що деякі мої колеги там. А саме, якщо ми говоримо про е, законодавчу історію, то да, вона призупинена. Е, і зараз, я думаю, вже аж двадцятого серпня почне, ну приблизно почне вона працювати. Питання, що втрачає, ну там є деякі законопроекти, в тому числі законопроект про надання, який ми проголосували в першому читанні, і це про надання можливості Збройним силам України, силам оборони розміщувати свої угруповання, скажімо так, частини, військові навчальні центри в лісах. Це дуже важливий законопроект, попри те, що у нас створено дуже багато військових частин і багатьох немає місць дислокації, а ми по закону не можемо ці військові частини розташовувати там в лісах, ховати їх або на особливо цінних землях. Це така бюрократія, яка не дає можливості це робити. І це смішно під час е- великої війни. Я навіть коли доповідав цей законопроект, казав, що якщо там дехто був проти, якщо ми цього не зробимо, то завтра ми підемо в ці ліси рити криївки, і історія знову повернеться. Ми зараз маємо все це робити. Тому деякі законопроекти є, і, звичайно, їх важливо було б прийняти.
І ще про одну ініціативу уряду. Сьогодні з'явилися принаймні на урядовому порталі, про те, що уряд підтримує законопроект щодо створення приватних, приватних, приватних військових компаній в Україні. А так, власне, відомо, що документ пропонує створити державну службу у справах міжнародних оборонних компаній. Вона буде опікуватися регулюванням та управлінням, підпорядковуватиметься головному управлінню розвідки. Ну і новий державний орган контролюватиме діяльність П В К, реєструватиме угоди щодо оборонних послуг, а також вестиме облік наявного на їхньому балансі озброєння та техніку. Наскільки це справді, наскільки це справді ефективно і потрібно? Як це може діяти в Україні?
Е, ну, я е, також чув сьогодні, що наче Міністерство оборони схвалило самого там законопроекту, я ще не бачив.
Угу. Так.
У нас був до цього законопроект е, саме з такою назвою, ну, подібним, скажімо так, формою зареєстрованим, подібним змістом. Це Василевська Смаглюк саме про військові компанії. Але він лежав практично з початку нашого скликання і нікуди не рухався. Дивіться, тут це питання дискусійне, і ми можемо подивитися, що багато країн світу використовують приватні військові компанії саме для, скажімо так, і, скажімо так, дозволені приватні військові компанії для різних. Деякі навіть використовують для ведення бойових дій. Росіяни, ми бачили, використовують їх як саме як таку нелегальну армію для того, щоб впливати на політику десь там за кордоном. Тому тут буде важливо, тому я не бачу на даний момент саму формат, щоб підтримати цей формат, нічого поганого. Саме ми розуміємо, що дасть Бог закінчиться війна, у нас буде багато ветеранів, які зможуть нормально там організовувати кампанії там і представляти інтереси України десь за кордоном. Це будуть люди, які мають військовий досвід, в тому числі, і зможуть конкурувати з компаніями там десь щось охороняти. Тому треба дивитись, але тут дуже важливо, щоб ці люди зараз не в'їхали за кордон, а коли прописати механізми, щоб вони дуже швидко поверталися. Тому не створити умови, коли хтось там буде мати якісь приватні компанії на території України, які зможуть також впливати на якісь речі державні. Там теж. Це дуже складний законопроект, і тут питання, тобто, підтримую, не підтримую, тут е, мало цього сказати. Тут треба саме зміст дивитися, і щоб дуже був там правильний законопроект, який дозволить і країні існувати правильно, демократично і не створити загрози в подальшому для демократії, якщо хтось там, я не знаю, там з мільярдерів, з олігархів буде мати ці компанії і використовувати їх в свої цілі. Тому це складне питання. Тут там дані концепція
Але це, оце, це питання, цей законопроект, він не потребує такого от негайного і надшвидкого ухвалення, вірно ж?
сто відсотків ні.
Угу.
сто відсотків ні. І я думаю, що це питання зараз ми нікуди своїх солдат віддавати не будемо. Нам солдати навпаки потрібні тут, в Україні, для того, щоб захищати країну.
Це важливо. Пане Романе, і ще от одне запитання. Якраз у попередній годині був Юрій Луценко, і от його погляд на відповідні заяви, зокрема і президента Володимира Зеленського щодо, щодо мирних планів. Ну от сьогодні Зеленський заявив, що мирний план буде, Україна підготує до кінця листопада. Юрій Віталійович вважає, що це ну, має такий от в досить неоднозначний вплив на настрої, на настрої військових на фронті, тому що не озвучується який саме мирний план, да, що він себе включає. І якщо всі заговорили про а, мирний план, і, зокрема, Верховний головнокомандувач, а, то є вже з'являється така думка у військових, яким зараз надзвичайно, а, надзвичайно складно, вони вже втомилися і вони виснажені, так вони а, чекають, а, зокрема, підстрим, підтримки уже мобілізованих, коли вони підійдуть, вони чують і вони думають, як би тоді, да, дотриматися до листопада. Тим більше, якщо це відповідає справді от дійсності, що зараз, ну і справді певний дефіцит снарядів на фронті, і якраз це такий от піковий зараз черговий місяць для наших військових. Що ви на це скажете? Як ви бачите ситуацію на фронті і настрій військових, зокрема, коли лунають такі заяви і немає чіткості щодо всього іншого для них?
Ну, я думаю, щоб е, говорити про якийсь мирний план з Російською Федерацією, треба для цього мати дуже серйозний, підкріплений, е, скажімо так, нашими партнерами план війни в цілому. Тому що тільки так Російська Федерація зможе про щось говорити, коли буде знати, що вона буде нести втрати, ми будемо завдавати удари по її території, і що ми готові як нація, мобілізована нація, ми, ну, мобілізована в плані не вся мобілізована в армії, а відмобілізована, скажімо так, в цілому, готова битися. Оце важливе питання, яке ми маємо зараз, чим ми маємо займатися. І тому що коли ворог там планує свої бойові дії, він дивиться не тільки на армію, яка знаходиться на передньому краї, він дивиться на все суспільство, наскільки воно стійке до подальшої боротьби. І оця стійкість, вона може змінити взагалі плани ворога, навіть якщо будуть там десь проблеми на передньому краї. Тому ми цим маємо в першу чергу займатися. Ну, і ми бачимо, що останнім часом багато таких питань, які от по плану підіймаються. Я не знаю, як це впливає там на цивільне суспільство, але на військових це дійсно таки дає надію. Якщо цього потім не буде, це, ну, дуже буде погана історія, тому що, знаєте, це як говорять, як спочатку, скажімо так, здались ті, хто думали, що це скоро закінчиться, потім ті, що ніколи не закінчиться, і вижили тільки ті, хто постійно робили свою роботу в нашому варіанті, просто билися за свою незалежність і продовжували, скажімо, тримати стрій.
Свою справу. Угу.